Нові автомати поставили по під'їзні, де заміна якраз кабелів від електрощитової вже до самих лічильників.
Голова правління одного з луцьких ОСББ, яке обслуговує будинки по вулиці Саперів та 8 березня, Тарас Заремба, показує електрощитову в багатоповерхівці, де замінили запобіжники ще радянського зразка на сучасні. Каже, стара проводка у будинку не завжди витримувала навантаження. Нове обладнання встановили і на поверхах.
Було якесь нагрівання самої щитової, було якесь закорочення, бачите, воно все було загорання, скоріше всього. В зв'язку з такою ситуацією в країні, що невідомо, що буде в опалювальний сезон, чи будуть включатися ще обігрівачі, чи треба буде квартири опалювати якимись ще приладами. Ну, було прийнято рішення до опалювального сезону поміняти всю проводку, всі автомати по будинку.
Проводка у більшості луцьких багатоповерхівок прокладалася в радянські часи, коли не передбачали використання великої кількості електроприладів, говорить керівниця компанії, що обслуговує електромережі, Мар'яна Козік.
На квартиру по договору, які йдуть будинки не новобудови, виділяється 3 кВт. Це от вам чайник, машинка, холодильник, це вже 3 кВт. Люди включають кондиціонери в кожній кімнаті, включають калорифери, починають провода плавитися, звісно, вибивають щитки, і таким чином виникає щитових пожар.
Використовувати електричні обігрівачі у помешканнях в холодний період Мар'яна Козік радить з обережністю.
В квартирах, щоб люди звертали увагу, щоб до розеток, звісно, підходив мідний кабель, який буде витримувати потужність як цього калорифера чи батареї. Перш за все, має бути розуміння в самих мешканців квартир, будинку, в тому, що не потрібно включати одночасно всі прилади.
Майже третина від загальної кількості пожеж в Україні та на Волині трапляється через замикання електропроводки, розповіла керівниця відділу Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Ірина Варварук.
За цих 8 місяців цього року саме коротке замикання електромережі і електроустановок, от саме ця причина вже зайняла 22% від загальної кількості усіх пожеж. І це дуже багато. Треба звертати увагу на електромережу, тому що вона не витримує того навантаження. Та електромережа, яка була побудована в старих будинках.
Електромережі в більшості будинків, які ЖЕКи передають на баланс ОСББ, зі слів Мар'яни Козік, доводиться ремонтувати.
Наші ЖЕКи ніколи не міняли електромереж і до них не доходили руки. Будинки беремо всі в аварійному стані.
При необхідності, де є така можливість, управителі, там, голови ОСББ самі замінюють внутрішню систему, а вже подача самої електрики там, від підстанції, від цього всього, переключення, резервні кабеля – це робота нашого приватного підприємства ПрАТ «Волиньобленерго», які працюють над цим.
Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.